Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо капусняк за унікальним рецептом, за яким готують тільки в селі Успенка Кіровоградської області. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Такого капусняку ви ще точно не куштували. Спочатку нам потрібно відварити м'ясо. Обов'язково за рецептом цього капусняку в ньому використовуються три види м'яса – це свинина, говядина та курятина. Тому беремо м'якоть свину та говяжу та спинку молодого півника. Нарізаємо шматочками, складаємо все у каструлю. Заливаємо зверху холодною водою так, щоб вода тільки покрила м'ясо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, проварюємо 5 хвилин. Коли м'ясо проварилося 5 хвилин, з нього зливаємо воду, дуже гарно його промиваємо під проточною водою. Потім знову м'ясо заливаємо холодною водою, так, щоб вона заповнила 2/3 від загального об'єму каструлі. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо до готовності м'яса. Це приблизно 1 годину. Окремо в каструльці варимо до готовності очищену цілу картоплю. Після того, як картопля відварилась, частину води виливаємо, частину залишаємо і робимо з картоплі пюре. М'ясо відварилося, виймаємо його у миску. Додаємо до бульйону натерту на грубій терці капусту, промите пшоно та нарізану кубиком цибулю. Продовжуємо варити, доводимо до кипіння і проварюємо 15 хвилин. Готуємо першу засмажку. На пательню викладаємо смалець, розтоплюємо його. Далі додаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, обсмажуємо до прозорості цибулі. Далі до цибулі додаємо натерту на грубу терку моркву. Помішуючи, обсмажуємо до м'якості моркви, це приблизно хвилин 5.
Засмажка готова, поки її залишаємо в стороні. Готуємо другу засмажку. На сковорідку наливаємо трішки невелику кількість олії і ставимо на вогонь, нагріваємо її. Далі до олії додаємо борошно. Помішуючи, смажимо його до моменту, коли борошно почне ставати світло-коричневого кольору. Борошно стало світло-коричневого кольору. Також вимикаємо вогонь і залишаємо цю засмажку поки в стороні. Тепер до капусняку додаємо м'ясо, потовчену картоплю, томатний сік, засмажку з борошна та засмажку з моркви та цибулі. Продовжуємо варити. Доводимо капусняк до кипіння і варимо на середньому вогні 10 хвилин. В самому кінці додаємо до капусняку сіль до смаку, зелень та вершкове масло. Секрет успенського капусняку в тому, що він готується з трьох видів м'яса – куриного, яловичиного та свиного, та на трьох жирах – молочного, тваринного та рослинного. Вимикаємо вогонь, даємо капусняку настоятися півгодини, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже смачний успенський капусняк. Це настільки смачно, що просто словами не передати. Його потрібно спробувати скуштувати. Всі складові для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Дуже вдячна вам за лайки та підписку.